Твоє життя зараз може виглядати як суцільний виклик, але знай, це свідчить про твою силу і витримку. Тільки ті, хто мають глибокий потенціал, стикаються з такими випробуваннями, адже вони здатні їх подолати. Подумай, через що ти вже пройшла. Кожен твій крок, кожна година боротьби – це свідчення твоєї праці, терпіння і розуміння реальності. Ти розумна, сильна і маєш унікальний дар аналізувати, відчувати і знаходити рішення там, де інші б опустили руки. Те, що ти зараз тут, вже говорить про твою здатність боротися й іти вперед, навіть коли здається, що немає світла попереду. Поглянь на своє минуле. Хто допоміг тобі пройти ці випробування? Це була ти. Твоя рішучість, твоя наполегливість, твоє бажання рухатися вперед. Тільки ти знаєш, скільки зусиль було вкладено, скільки ночей ти провела, думаючи, як змінити своє життя. І ти це зробила. Зрозумій, у твоїх руках сила змінювати своє майбутнє. Ніхто, крім тебе, не зможе прокласти той шлях, який тобі потрібен. Ніхто, крім тебе, не знає, куди ти хочеш дійти і що тобі для цього потрібно. Світ іноді здається жорстоким, але саме у цих умовах народжуються найсильніші. Ти можеш усе. Кожен день – це новий шанс. Кожен твій вибір наближає тебе до успіху. Вір у себе, адже ти – той, хто здатен піднятися вище за обставини. Пам'ятай, що ти не одна. Світ готовий допомагати тим, хто не боїться рухатися вперед. Ти сильніша, ніж думаєш, і найкраще ще попереду.